Під час хвилини мовчання віддали шану загиблим героям. У Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва відбувся вечір пам'яті, приурочений третій річниці повномасштабної війни.
Більше десяти наших випускників загинули і віддали своє життя за боротьбу у цьому повномасштабному вторгненні. Білоконь та Горбань – це наші загинувші випускники, які були удостоєні найвищої нагороди нашої держави. Посмертно було вручено золоту зірку героя.
Темно, тату, без тебе темно і світла нема.
Катерина Коверега – донька загиблого захисника України Дмитра Ковереги. Її батько служив у лавах Зе Ес У й мужньо боронив країну. Дівчина каже, завжди відчувала його підтримку, втім, у дві тисячі двадцять третьому році його життя забрала війна. Про свого тата Катерина згадує із теплом та гордістю.
У нас з батьком були дуже хороші відносини, ми завжди були разом, він до мене дуже добре ставився, завжди мене навчав всьому, казав, що ніколи не здавайся, йди до своєї мети, і те, що він мною пишається. Казав, що він йде туди, щоб сюди не прийшли до нас, і щоб у нас з мамою все було добре.
На заході Катерина поділилася історією свого батька, а також попросила його побратима записати відео і розповісти про службу загиблого героя.
Це був надійний боєць, надійна людина, смілива. На, після першого бойового виходу з Дмитром я вже одразу зрозумів, що це воїн, якому можна всеціло довіряти.
Для нього я завжди була його маленькою принцесою, і ця любов була безмежною. Згадую, як ми разом сміялися до сліз, як грали на вулиці, відчуваючи себе безтурботними і щасливими.
Чутливо і ніжно про свого рідного брата розповіла Вікторія Навроцька. Його звали Вадим. Він був командиром протитанкової застави швидкого реагування. Тривалий час захищав Україну, втім у червні дві тисячі двадцять четвертого року загинув. Дівчина каже, в її пам'яті він житиме вічно.
У мене брат був дуже хорошою людиною, він був дуже хорошим командиром, його хлопці дуже сильно поважали, він був цілеспрямованою людиною, завжди добивався того, що хотів, завжди виконував свої обіцянки. Ну і був дуже молодим командиром, за що теж його поважали дуже сильно.
Може, не там родила, може, не те співала, хотіла для тебе волі, але не мала.
Вечір пам'яті вперше організував військовий ліцей Державної прикордонної служби України, аби згадати й подякувати тим, хто поклав життя у боротьбі за нашу державу.
Ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати наших випускників, вшановуючи їхню пам'ять, вшановуючи їхніх батьків, вдячні за виховання дітей. Ми сподіваємося, що дана війна якнайскорше закінчиться і в Україні наступить перемога та мир.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.